Доброго всім дня! У нас погода паскудна, настрій такий самий, можна сказати. Хмарно, похмуро, щось там моросить, не то дощ, не то якась мряка, сиро. Ну, коротше кажучи, погода нікудишня. Ну, я вирішила вам зняти відео про ще трішки продовжити тему про віщі сни і просто таке відео порозмовляти з вами. І про настрій, який не дуже. І якщо вже буду переходити до снів, то почну поки що з останнього сна. Ще я не знаю, віщий він, не віщий, що він, цей сон мені, які, ну так, на що намікав, <laughs> вірніше, цей сон, чи ж таке, чи він пустий, чи може до чогось, не знаю. Ну, зараз вам розповідаю. Сниться мені сон, що я і мої сестри, і ще, можливо, там хтось був, ну, така кімната, як в гуртожитку, і нас там багато. І з нами моя мама. Ми збираємо сумки, і так в сні я знаю, що ми збираємо сумки і будемо кудись від'їжджати. Мама зібралась швиденько і виходить уже з кімнати. А я їй кажу: мама, що ж ти вже йдеш, почекай нас. Ми та й разом поїдемо. А вона обертається і так до мене каже: ні, я їду перша, а ви пізніше приїдете, прийдете чи приїдете, я так і не зрозуміла, прийдете, а ви пізніше. А я от то, ну так дослівно не пам'ятаю, ну сам якби зміст цих слів, я розумію, що вона сказала, чи я піду і піду раніше і візьму вам квитки, чи я піду і скажу, що ви пізніше прийдете, підійдете. Це ж вона, ну, десь на автостанцію чи на якийсь вокзал, ну, звідкись ми ж мали їхати. Ну, коротше кажучи, от такий, більш нічого. Я проснулася, думаю, до чого він цей сон. Позвонила сестрі Наташі, розповіла, та кажу, бачиш, ну, так я трактую цей сон, що раз мама пішла, а нам сказала, що ви пізніше, то, значить, ми ще поживемо на цьому світі, на той світ вона нас не забирає. Так що, кажу, ще будемо жити. А Наташа, сестра, каже, що да, і мама ще й слово замовить за нас там. Посміялися. А потім сама собі думаю, ну, Колись я в інтернеті зустрічала, чи розповідав хтось, чи читала, не пам'ятаю вже, що не завжди, як ми думаємо, що нам сниться покійні, там сняться покійні родичі, то це вони там хочуть нас забрати, чи це якесь там щось до смерті, ну таке. Буває такі ситуації, що коли в людини от такий є якийсь важкий період в житті, ну ось, наприклад, є таке, я не можу сказати, що відчай там у мене, ну якесь таке, знаєте, такий стан, якісь дурні думки в голову лізуть, не знаю, що воно далі буде, якийсь таке, такий настрій, ну, таке якесь, не можу пояснити вам. Може, це і є депресія, не знаю. Ну, коротше кажучи, я собі зв'язала цей сон з тим, що мені мама дала зрозуміти, що бери себе в руки, працюй, живи далі, і все буде добре. Отак я себе настроїла, що це сон так такий. Такий зміст цього сну. А там побачимо, що воно далі буде. На, буквально сьогодні два назад приснилася мені тьотя Катя, мого батька рідна сестра, що вона десь наче приїхала, десь була там, потім приїхала і зайшла до нас у гості. І я, всі були десь на дворі, вона поздоровкалась, а до мене зайшла в кімнату в хаті, щоб поздоровкатися. І ми так з нею обнялися. Ну, такі веселі, раді, що побачилися. Вона така гарна, вона і в житті була гарна, і в сні вона в мене, мені приснилася така гарненька. І якось гарний такий сон був. Так що це щось останнім часом сняться мені покійні родичі, батьки, і так, то, то тітки, то бабусі, то, ну, в общем, таке. Не знаю. До чого? Надіюся, що це нічого поганого. Так я себе настраюю, що все буде добре. Погода, кажуть, на дощ ще покійники сняться, так що таке. А тепер розповім вам кілька снів віщих. Один мені сон приснився ще в училищі. Такий сон був. Разом ми працювали, навчалися і працювали, були на практиці з подружкою. Ми дружили і так якось у нас разом в кімнаті жили. І була, сталася така історія. У неї був хлопець, Вони зустрічалися, батьки не дуже були її задоволені, не дуже вони хотіли, щоб вона з ним зустрічалася, але вони зустрічалися. І сталася така біда, вірніше, трагедія. Він працював десь на будівництві і його вбило струмом. Ну і, звичайно ж, вона була і на похороні, і з його мамою вона була в гарних відносинах. Ну, так, так сталося. І вже через деякий час після цього, як він помер, мені сниться сон. Ми ж далі на практиці все живемо в одній кімнаті, спілкуємося, і мені сниться сон, що я десь йду по дорозі, і мені назустріч іде цей хлопець, а по бокам, з однієї сторони і з другої, коло нього йдуть два чоловіки в костюмах таких, в галстуках, ну такі дуже приодіті чоловіки. А він йде так простенько вдітий, і в яких е, оцих лаптях плетених, знаєте, як ото в старі часи були плетені лапті, оце саме так мені сниться, що він в цих лаптях. Тут якось просто він так, в порівнянні з цими чоловіками, що з ним йдуть, вони, він дуже просто вдітий і так оце в цих лаптях плетених. І я підходжу до них ближче, ну вони ж наче якби коло мене проходить мали, але я підходжу і кажу до нього, що ти собі думаєш, що ти морочиш голову, я не буду казати імен, ну, цій же дівчині, ти думаєш на ній жениться чи ні? А він каже мені, думаю, я вже ну, знаю, коли будемо ми з нею одружуватися. Ну і я ж, звичайно, дійшла в сторону, і вони пішли. Потім я розповідаю подружці цей сон. А вона каже, що це правда, він казав, що буде свататися, і мама його навіть показувала її хустку там і ще, що вона приготувала для сватання вже після похорону, що він же ж хотів йти до тебе свататися. Оце такий мені приснився сон. Плюс я її ще запитала, звичайно, за лапті, щось мені цікаво було, чи він мені так приснився, та кажу, а в чому його похоронили? Бо то ж кажуть, що там може в чомусь буває, що хоронять, в чомусь, ну, чи там щось не поклали, та сниться, що він мені приснився в лаптях цих в'язаних. А вона каже, та нормальні туфлі йому поклали. То не знаю, до чого лапті мені ці приснилися. Ну, це такий був в мене сон.
Потім був у мене ще такий сон, бо у нас, не знаю, як у вас називають, проводи у нас називають оце після Великодня, через тиждень у нас проводи на цвинтарі. Ідемо ми на цвинтар, ставимо квіточки, ложимо цукерки, обходимо всі могилки рідних. Ну і якогось року поїхали ми на проводи, пройшли ж ми по кладбищу, я не знаю, скільки ми пройшли вже там по кладбищу чи по цвинтарі, у нас кажуть. І дуже пустився сильно великий дощ, таке прямо гроза. І стали бистренько підганяти там, що хлопці що поїхали, поїхали, ну, таке линуло. І ми поїхали додому. Приїхали ж там в селі, сестри ж були ми. Посиділи трішки, там пообідали і поїхали додому. І буквально, як що проводив нас там завжди в неділю, то з неділі на понеділок мені сниться сон, що моя бабуня, бабуся, ми казали бабуня, виходить з двора там сусідського, іде мені, я йду по вулиці, а вона підходить до мене і дає мені у такому кульочку цукерки. І каже, на, я тобі ось цукерок принесла. Слухайте, я просинаюсь рано, і я розумію, що ми не зайшли на могилу до цієї бабусі. У мене такий шок, я дзвоню сестрі, кажу, ти представляєш чи ні? Якось так вийшло, що вона просто в другому кінці цвинтара, а ми, батьки, там всередині, і ще родичі на другий кінець цвинтара. І так вийшло, що ми всіх обійшли, а в той кінець оце линув цей дощ, і ми не, не зайшли до неї. І ви уявляєте, це мій стан. Я вже до сестри кажу, чи мені хоч бери та їдь назад і піди й поклади ці цукерки. Правда, як через деякий час ми поїхали, і я вже пішла до неї, поклала цукерки. Так що такий був сон у мене. Також я знаю, це віщий чи не віщий, але як просто сон з якимсь змістом, розумієте, так воно співпадає. Оце, що потім ти згадуєш і співставляєш оці всі обставини і розумієш, до чого цей сон був. Так що це такі бувають сни.
Так, ну, що розповіла вам сни віщі. Пишіть коментарі, що ви думаєте про це все. Я, бачите, зіштовхнулася з такими снами, тому вірю в віщі сни. Бувають такі сни, що, ну, пусті сни, що проснешся, думаєш, до чого воно там верзлося. А бувають і оце такі сни. Із змістом, із якимсь натяком. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. До зустрічі в наступних відео.